Шановні педагогічні працівники, шановне студентство, добігає до завершення черговий рік. Рік непростий, напружений, напружений соціально, напружений кризово, економічно. Але нашому колективу таки вдалося справитися з поставленими завданнями. Саме головне завдання, яке стояло перед нашим колективом, це здійснення повноцінного прийому. Прийому, де ми 300 осіб, абітурієнтів, зарахували на навчання на перший курс. Це заслуговує на велику роботу, заслуговує на велику повагу. Сьогодні в навчальному процесі працює більше 100 педагогів. Це ті люди, які передають свою мудрість, талант молодим людям, виховуючи і створюючи з них майбутнє нашої України. Сьогодні в нашому навчальному закладі навчається більше 1500 студентів. Це здобуток навчального року і внесок, великий внесок у 115-ту річницю. Безумовно, навчальний заклад потребує щоденної і клопіткої напруженої діяльності. Безумовно, це супроводжується діяльністю кожного члена нашої родини. Кадри – це головне, а поруч з кадрами матеріальна наша технічна база. Матеріально-технічну базу, з якою ми працюємо щоденно, працюємо над розвитком, поповнюємо. Це і ті співпраці, які в нас напрацьовані в колі практичного співдружності, коли до наших аудиторій чи лабораторій передається відповідне обладнання, дороге обладнання, яке навчальний заклад не спроможний придбати, а має можливість використовувати його в цілому навчальному процесі. Сьогодні хотілося б висловити щирі слова подяки випускникам, які підтримують тісний зв'язок з навчальним закладом. Великим успіхом у діяльності навчального закладу, безумовно, стало те, що наша бібліотека отримала перше місце за рейтингом серед 120 навчальних закладів. Це є серце навчального закладу, тому що ми працюємо над тим, щоб поповнювався бібліотечний фонд, поповнювалися електронні носії, і все це, безумовно, є великою напруженою роботою. Під час проходження тих чи інших заходів, це участь в олімпіадах, тому що наші студенти отримують переможні призові місця в олімпіадах, у конкурсах. Гордість студентська – це коли наші студенти, презентуючи свою родину, родину навчального закладу на тому чи іншому конкурсі, вони становляться переможцями. І це приносить успіх не тільки навчальному закладу, а всім, до речі, всім працівникам, які також тут працюють.
Співпраця з навчальними закладами іншими, це структурами вищих навчальних закладів 3-4 рівня, співпраця з науково-методичними центрами, це знову ж таки успіх наших педагогів і досягнення. Ті надбання, які напрацьовуються у методичному просторі, ті надбання, які напрацьовуються у друкові відповідних статей, це є велике надбання всього нашого колективу. Наших викладачів заносять до дошки пошани науково-методичного центру. Це досить вагомий внесок і в 115-ту річницю, і в здобутки минулого навчального року. Те, що ми сьогодні закладаємо лабораторію, створюємо лабораторію, створюємо нові спеціальності, це є майбутнім для навчального закладу. Це є розвитковою структурою навчального закладу. Хотілося б ще звернути, безумовно, увагу на те, що ми розпочали і напрацювали, безумовно, у 115-ту річницю створення кімнати музею про навчальний заклад. Адже навчальний заклад багатий своєю історією, навчальний заклад багатий на свої події. І хотілося б, щоб те, що відбувалося в минулі роки, воно супроводжувалося історичними моментами і передавалося молоді, яка сьогодні до нас приходить на навчання. Шановні друзі, дозвольте від щирого серця привітати вас Новим роком, з Різдвом Христовим. Напередодні цих новорічних свят кожна родина, яка їх кожна дитина, їх дуже чекає, тому що Новий рік – це нове, це оновлення. Я хотів би побажати вам міцного здоров'я, я хотів би вам побажати мирного неба, я хотів би вам побажати безмежного щастя. Нехай щастить. З Новим роком, з Різдвом Христовим!